Нерозгадані почуття. Таку виставку на огляд іванофранківців представила організація "Українська благодійна мережа". Понад два десятки картин виконані у техніці живопису пальцями. А їхні автори – це вихованці Залучанського і Коломийського інтернатів для дітей з особливими потребами. Такі твори народилися від занять арт-терапією. Психологи пояснюють, вона не лише допомагає розслабити дитину, завдяки ній можна прослідкувати стан її душі.
Нам привозили фарби ці дівчата, Іра, Віка, і ми малювали пальцями. Давали нам з то альбому ці папери, і нас показували нам, як малювати, і ми навчились малювати.
Це допомагає їм викласти свій емоціональний стан, щоб ми знали, що всередині робиться. Подивитися, які настрій конкретно, коли вони вибирають олівець, якого кольору цього. І це допомагає нам у роботі, а також спрямувати свої сили, щоб заспокоїти дитину.
Арт-терапією з дітьми займалися волонтери. Мало того, усі картини вихованців стали основою для серії листівок. Їх можна придбати в благодійників за символічну ціну у 30 гривень. У підсумку ці гроші спрямують на розвиток цих же дітей.
Так ми собі мріємо, що за ці гроші ми зможемо облаштувати кімнату для занять спеціалізовано, бо в інтернатах такі, ну, приміщення не передбачено. Так само потрібні гроші на матеріали, ну, бо це волонтери за свої гроші купляють. Ми хочемо, щоб суспільство до цього долучилося.
Сконтактуватися з волонтерами, аби придбати серію листівок від сонячних дітей, можна через соцмережі. А от виставка "Нерозгадані почуття" експонуватиметься у фортечній галереї ще декілька тижнів. Іларіон Іваненко, Віталій Магалатій, телеканал 402.